Всім доброго дня! Сьогодні у нас 27 травня, вівторок. Значить, <clears throat> вирішив зняти відео про полуничку, тому що ну, актуальна зараз ця тема, бо полуничка якраз починає цвіте і починає вже наливати ягоду. Значить, затрону сьогодні три теми. Значить, <clears throat> це чим треба підживлювати полуничку в цей період. Бо я вже одне відео зняв. Значить, от знову дивіться, бачите, ця гадость Оленка волохата. Шкідник виїдає квіточку. Так. Значить, тема буде про кальцій, який зараз необхідний, і про хлороз, бо полуничка почала хлорозить при появі перших ось ягідок. І про калійне підживлення полунички, коли вже наливається ягідка і коли з'являється ягідка. Так, значить, саме перше. Цвіла ще на тому тижні цвіла полуничка, була зелена-зелена, все було гарно. І тут почали з'являтися, ось дивіться, почали з'являтися ягідки. І диви, ага, і йшли сильні дощі. Значить, у полуниці полуниця буде хлорозить або при переліві, коли ви поливаєте. Ну, а як у мене все незахищений ґрунт, то, звісно, полів, я якраз її полив, не знав, чи будуть чи дощі, чи не будуть. І пішов сильний дощ у нас. Ну і, звісно, вийшов перелів водички, забагато води. Ось так почала, бачите, посвітлішала полуничка. Ну, це вона вже одійшла. Значить, що я робив? Давайте так коротко зараз і покажу. Бо я використовував два методи. Один метод я, значить, саме перше, це ось у мене є калафермін заліза, я використовував, і розконцентрат 555. Це гумат калію плюс НПК і мікроелементи, і від Оракул калафермін заліза. Значить, тут залізо, азот, сірка і калафермін.
Значить, побризкав я, давав оракула цього калаферміна, я дав 40 грам на сотку. Рост концентрата. Норма була 15 грам, треба було, а я дав 20. І цього робити не треба було. Чому? Будьте уважні і обережні. Значить, дивіться, тут є азот і тут є азот. Все по максимальній дозі треба було трошки коригувати. Треба було дати менше і цього калаферміна заліза, і зменшити трошки дозу цього розконцентрата. Бо разом, коли ми їх змішали, ми, звісно, вже доза була перевищена там по азоту, навіть може і по залізу. Тому треба на це звертати увагу, і краще, якщо ми змішуємо такі препарати, які мають в собі однакові елементи, треба коригувати, щоб не підпалити. Бо я трошки, трошки, трошки був підпалив. В перві дні був трошки листочок підпалений. Він такий прям був, ось такі темні, темні п'ятнушки з'явилися. Ось бачите, цей підпалений листочок навіть на цій. О, ось, бачите? Отакі п'ятна це з'явились після того, як я зробив цю обробку. І тут. Тому на це треба звертати увагу. Ну і може просто для полуниці, може ця доза, хоча написано для ягідних 40 грам на сотку. Я так і зробив. Я робив часнику, то часнику навпаки, часник геть такий у мене темно-зелений, як зеленка від цієї суміші. Бачите, для полунички забагато, тому треба норму зменшувати. Значить, пройшло ще 3 дня, дивлюсь, що хлороз не проходить. Дощі йдуть, хлороз не проходить. Що я передивився, перечитав весь інтернет і, значить, знайшов я ще таку, значить, рекомендацію від агрономів. Дав я, зараз вам скажу, що я ще дав. Дав я карбаміду 50 грам на сотку на 8 літрів води. Дав я сульфату магнію 25 грам на сотку, це ж так само сюди, на 8 літрів води. І додав я значить, фунгіцид Квадріс. Що, значить, казали, кажуть ці агрономи, значить, в цьому фунгіциді є оце якісь теж елементи, після яких рослинка Фотосинтез відновлюється у неї і стає теж зелений лист. Оце іменно в такій суміші: карбамід, сульфат магнію і квадріс. Чому ще дав квадріс? Знову ж таки, от уже сьогодні, у нас вівторок, уже третій раз пускається дощ. Температура 25-28, уже висока температура. І ну, вирогідність грибкових захворювань дуже велика. Тому я дав квадріс. Ну, на сотку, слухайте, там його виробник рекомендує 6 мл на сотку. Ну, так я його і дав. Я посчитав, що краще трошки вже використати цієї хімії, чим залишиться без полуниці, щоб вона просто у мене згнила. Так, це що стосується у нас хлорозу. Тепер йдемо далі. Значить, наступне, цвіте полуничка. Треба було з першими ще квіточками, тільки з'являються перші квіточки, треба давати по полуничці кальцій, кальцієві препарати. Значить, я трошки був зайнятий часником, прозівав цей момент. Ну і вже ще в той понеділок, це рівно тиждень назад, значить, я там знімав відео. Значить, вніс я в корінь ось такий кальцієвий препарат. Так, отут кальцій, бор і сірка. Значить, все воно тут збалансоване. В общем, давав я цей препарат, як виробник зазначає. Дав я на сотку 40 грам його. Тут дуже необхідний при цвітінні кальцій і бор, для того, щоб була і квітка гарна, велика, і зав'язувалась, щоб гарно, значить, наша полуничка. Це таке. Значить, пройшов тиждень. Пройшов тиждень, кажу, в цю суботу пройшло 5 днів. Це що по кальцію. Це необхідно. Ось поки ще дивлюсь, цвіте, ось у мене пізні сорти. Та навіть ще ранні в цьому році, ви ж бачите, що воно все перевернулося, все перекрутилось. Навіть на ранній амі ось ще цвітуть квіточки. Тому пройшов тиждень, і я сьогодні ще повторю, дам ще кальцію в корінь. А в суботу, через 5 днів після того, як я давав перший раз кальцій, я вже дав калій. Ну, калій, значить, це широка така, широка тема. Тому про калій зараз буду довго розповідати.
Тому готуйтесь, кому цікаво, будем слухати про калій. Значить, з'явилися вже ягідки. Ось дивіться, деякі навіть ягідки вже ось красніють, деякі біліють ягідки. Що таке полуниця і скільки вона споживає калію? А калію вона споживає дуже багато. Значить, це що взагалі, коли наливається ягода, це вважається основним таким елементом, там і фосфор, ну не так фосфор, як калій. Там ягода чуть ли не 50% складається із калію. І на смакові якості впливає калій, на цукор впливає калій, на розмір ягоди впливає калій. Значить, ось дивіться, вже є, вже бачите, вже ягідки отакі навіть є. Значить, по калію. Що у мене тут? У мене такий простий розрахунок, дивіться, у мене тут одна сотка. Одна сотка цієї полунички, іменно яка плодоносить, з якої я планую взяти врожай. Бо та полуничка посаджена вже вересень і пізніше, там такі будуть по типу поодинокі ягодки, по якісь китички там буде, щоб попробувати. Тому те, що з осені я вніс, того вистачить там і калію, і фосфору, і всіх остальних елементів. Значить, дивіться. Полуниця споживає на 20 тонн ягоди з гектара. Полуниця споживає 190 кг калію для того, щоб отримати урожай 20 тонн з гектара. Значить, дивіться, робимо простий підрахунок. З 10 соток, значить, треба 19 кг нам калію, це по діючій речовині. Це не по просто препарату, а іменно по діючій речовині калію. На 10 соток треба 19 кг, на одну сотку для отримання такого врожаю треба 1,9 кг калію в діючій речовині. Значить, сама це повністю рослина за період вегетації, полуниця наша за період вегетації споживає за весь період вегетації. Сама ягідка получається, з'їдає на тонну ягоди, витрачається калію Получається, значить, як же ж там, це ж треба було. Значить, 4 кілограма згадав, бо шпаргалку забув. На тонну ягоди витрачається 4 в середньому, там від 3,5 до 4,5 кілограма калію в діючій речовині. Значить, що я тут, як можна спланувати наш врожай? Ось у нас вже є квітконоси. Як я планую, скільки мені калію потрібно для моєї полуниці? Ось, наприклад, беремо, ну ось давайте ось цей ось кущ візьмемо і порахуємо приблизно, скільки тут у нас квітконосів, скільки ягідок. Ось 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 30, 31, 22, 40. От я нарахував, дивіться, ось 50, 50 скільки квітконосів я нарахував. Тут 50, 50 ягідок на цьому кущику. Ось і беремо, значить, тепер вирахуємо, нехай кожна ягідка буде у нас 20 грам. 20 грам ягідка, 50 ягідок. Це у нас виходить кілограм ягоди з куща. Ну, це мені вже подобається. Значить, кілограм ягоди з куща. У мене тут на цій сотці 5 рядочків. В кожному рядочку по 80 кущиків. Значить, 5 на 8 – 400 кущиків полунички. І з розрахунку, що кожен кущик дасть, якщо ми зможемо все дати для того, щоб оту полуничку, щоб кожна із неї виросла хоча б по 20 грам. От із розрахунку, що ми отримаємо кілограм ягоди з кущика, получається на 400 кущиків і кілограм на кущик, ну, виходить 400 кілограм полуниці. Ну, <laughs> не знаю, це, звісно, щось мені кажеться, що це забагато. Чому я так кажу, що забагато? То я взяв такий кущ, на якому 50 ягідок. А ось, наприклад, можемо взяти отакий кущик, ось на ньому вже тут буде набагато менше. Бачите, тут тільки 3 квітконоса, тут, наприклад, ягідок тільки 15, на наступному там 30. Тому я, звісно, не такий сумасшедший врожай, що там прям кілограм з куща. Думаю, що я Хочу сподіватися, <laughs> ну вряд чи що я отримаю такий врожай. Тому я в середньому беру десь пів кілограма з куща. Ось робимо такий розрахунок. Значить, з 400 кущів у нас вийде 200 кілограм полуниці. Значить, із сотки я планую взяти 200 кілограм полуниці. Давайте тепер порахуємо швиденько 200 кілограм полуниці. Що ж у нас полуничка наша забере по калію? А по калію у нас полуничка забере значить, 200 кілограм. Если на тонну надо 4 кілограма, значить, на 250 кіло, ну 250 нехай буде кілограм, на 250 кілограм, значить, нам треба кілограм по діючій речовині калію на цю діляночку. Значить, де брати цей калій? Вносив я калій з осені. Вносив я калій з осені. Вніс я повністю тако просипав я по рядках. Прямо так просипав поліфоску. Поліфоска у нас має формулу 25, там 10, 25, 25, 10 азоту, 25 калію, 25 фосфору відсотків. Значить, 3 кілограма я сюди її всипав, 25% калію у нас. Значить, виходить, з 3 кілограм тут 750 грам калію у мене вже внесено під кущі. Так? А нам потрібен на наші 200-250 кілограм, що ми запланували, подивившись по квітконосах, нам потрібен кілограм. Значить, як я буду поповнювати до цього кілограма, чим я буду поповнювати калій? Значить, ідемо, ідемо. Ось такий я придбав таке добриво фірми GroGreen. Значить, Голіф називається. Формула його 5, 10, 43. 5 азоту відсотків, 10 фосфору, 43 калію. Плюс мікроелементи і плюс ще якісь там додаткові речовини. Значить, що у нас тут? 43% у нас калію. Якраз те, що потрібно, коли дозріває і наливається наша полуничка.
Дав я вже через 5 днів після того, як я дав оцей кальцієвий препарат, я знову в капельку, не знову, а дав оцей калієве добриво. Значить, вніс я його із розрахунку 1 грам на один кущик. Значить, скільки у мене вийшов розход? Значить, виходить, на 400 кущиків у мене пішло 400 грам цього добрива. Значить, скільки ж я вніс, виходить, калія по діючій речовині? Значить, на кожні 100 грам 43 грама калію пішло. 43 на 4 — це у нас 170, грубо кажучи, 170 грам калію ще пішло на оцю мою сотку. Добавляємо 750 грам, те, що я вніс з осені, і ще 170, виходить 900 там з лишнім грам калію у мене вже внесено під мої кущики. Ось тепер по мірі дозрівання ягоди я ще буду вносити ось через тиждень, наступну суботу я знову внесу. Ще отримають рослинки ще 170 грам. І вийду уже з наступним внесенням, я вже вийду на кілограм калію по діючій речовині, чого повинно вистачити на 200-200 кілограм ягоди з цієї моєї діляночки. Не забуваємо, це половинна доза. Скажу чому. Тому що ви ж не забувайте, я перед цим підраховував, треба на сотку, бо ще ж листочки, сама рослинка виносить калій. І тут треба кіло 900 на сотку калія повністю для полуниці. Але чому не потрібно вносити повністю оці кіло 900 на цю ділянку? Тому що калій ще є у нас у землі. Саме більше, саме менше калія знаходиться у піщаних, супіщаних ґрунтах, а саме більше у глинистих ґрунтах, там середнє в чорнозьомах, в глинистих його саме більше. А у нас якраз у мене такий глинистий, що не на є самий-самий глинистий чорнозьом, грубо кажучи, чорна глина. Отак. Тому я вносю на цю ділянку половину дози по діючій речовини калію. Тим паче, що я не бачу, ось дивіться, які у мене тут листочки, дивіться, які на розміри листки. Бачите, які огроменні листки.
І нестачі калію по листочках у мене, ну, не спостерігається. Бо коли нестача калію, по краю листочка, листочок коричневіє і підсихає. Він з цієї сторони чистенький, отакий, як цей, з цієї сторони чистенький, але чисто по краю отако підсихає. Ну, дивлячись на мою полуничку, я не бачу тут ніякої нестачі калію, тому поки буду давати таку кількість. Так, ще одна нагальна проблемка, це вже в кінці, я наче закінчив. Якщо щось може буде комусь незрозуміло, то давайте списуватися. Може, мене підкоригуєте, може я десь прорахувався щось неправильно, розпланував. Значить, дивіться, побачив ще одну проблему. Ну, це вже нова тема, я зніму на рахунок цієї проблеми нове відео. А проблема пташки. Дивіться, я вже сьогодні викинув 4 ягодки. 4 ягідки, ось так. Працює, я взагалі не пойму це. Та ні, це дзьоб. І я підозрюю навіть, що це за пташки. Тому що у нас ось бережок, і у мене вже другий день ось на цьому бугру стоїть фазан. І цей фазан приходить ласувати полуничкою. Тому наступне відео про полуничку буду робити огляд і покажу. Побачив я в інтернеті дуже класну штуку від птахів, для того, щоб відлякувати птахів. Так, ну що, подивились, побачили, ось таке поки що маємо. Ось на цих кущах, то тут по 50 і побільше, тут скільки розеток, скільки викинули, слухайте, скільки ягоди, що є, якщо чесно, це ж все перворічка, до речі, у мене. Оце все першорічка, це кущі першого року. Оце теж першого року, тільки ці посаджені були у середині серпня. Ось подивіться, що таке теж сроки. А ось вам і фазан. Ну ви бачите? Дивіться. Дивіться, вирвав, подзьобав, гляньте. Подзьобав і покинув. Це вже п'ята ягода. Так що треба приймати міри. А це полуничка посаджена вже вересень і жовтень. От така вам різниця. Бачите, якщо є по одному квітконосу, ну то і добре. А на деяких ось, бачите, отакі квітконоси. Ну, по одному, максимум по два квітконоса. Тому я тут калій так само давав з осені поліфоску 3 кг. Тому тут я нічого вже давати додатково не буду. Бо тут не буде виносу по цьому калію, тому що ну ягоди просто тут нема такої кількості, щоб вона скільки спожила нашого калію.
Так, ну що, кому сподобалось, ставте. Ставте лайки, лайкайте, підписуйтесь, задавайте питання, підказуйте, що може щось ще. Ага, дивіться, за що згадав. Значить, цей. Кальцій не можна давати разом із калієм. Вони антагоністи, вони пригнічують один одного. Тому я не можу, мені можна було б і бажано було б ще дати кальцію, наприклад, ось через 5 днів після першого разу, як я дав, але ж мені прийдеться чередувати тепер калій з кальцієм. Я буду кожні 5 днів, ось 5 днів пройшло, дав кальцій, пройшло 5 днів, дав калій. Тепер ось будемо рахувати, пройде ще 5 днів, я знову дам кальцій. Ну, самі бачите, бо ще полуниця цвіте. Ах, ця Оленка, ну. І потім знову дам калій, бо калію вже буде фактично достатньо. Ну, там я буду вже спостерігати по рослинам, чи вистачає і по ягодки, чи не буде вона мільчати, і буду вже дивитися. Тому планую ще раз дати кальцієвий препарат, а потім вже буду так давати калій і спостерігати за зовнішнім виглядом полунички і кущиків. І вже по потребі буду використовувати якісь препарати. Всім до побачення!